двадцять п'яте травня двадцять четвертого року. Знімаю свою клумбу. Що в мене цвіте? От у мене бересклетик красивий вже. Туя росте. Це лаванда. Так, півники цвітуть. Мої гейхери я розсадила, вони гарно прийнялися. Це барвіночок варієгатний цвіте. Там в траві трошки юки хочуть цвісти вже. Так. І ось уже мені дуже сподобається мій жовтий півник. Їх було два. Так, ось ще одна гейхера, родоначальниця. Скоро вже будуть цвісти троянди. Так, півонія в мене прийнялася. Їй вже, певно, третій рік. Фізостегія скоро буде цвісти. Ще одна півонія. Так, і хочу ще показати. Ось ще трояндочка збирається цвісти. Ось мої півники. Тут тіньочок трошки. Так, гвоздичка. І от моя красуня Вейгела. Наомі Кемпбелл називається. Це похироплідник звичайний. У мене ще є дябло. Тут у мене ще одна вейгела рожевим буде цвісти. Ось моя сосна. І ось моя спірея Little Princess. А отут я зробила таку композицію з двох бересклетів, білого і зеленого. Ось моя туя. А тут у нас така зона трошки погано оброблена. І я посадила вже свої власні кизильники. От вони цвітуть. Їх багато, траві трошки не видно, і вони повинні цю територію зайняти.